Це буде стрілка века. <laughs> Путін, Трамп, Зеленський. Хоча деякі канали, деякі ресурси припускають, що може поїде не Трамп, а Венс. Ну, не думаю. Думаю, що якщо Трамп захоче поїхати, Трамп захоче поїхати, якщо там буде Путін. А ось чи буде там Путін, залежить від того, як китайські лідери попрацюють з Путіним, і, можливо, в Туреччину навіть сам Сі приїде. Оце уявляєте собі, Трамп, Путін, Сі, Зеленський, всі там разом, і всі вирішують, що ж буде в Україні, і як потрібно господарювати в нашій країні, і чи буде мир. Мені б дуже хотілося, щоб така стрілка века, як сказав один із підписників, і вона сталася, бо дійсно потрібно виговоритись. Але виговоритись потрібно за зачиненими дверима. Надто багато у нас публічності, причому публічності такої, ну, інколи хамської, інколи вульгарної, інколи такої ультимативної. Кожен хоче показати, який він на язик гострий, як він вміє апелювати, як він вміє говорити, як він вміє показати себе з кращого боку, але при цьому війна триває. І будь-які словеса у стилі стадіон так стадіон, можливо, вони і мають місце бути, але не в цей час. І сьогодні потрібно, напевно, зустрітись за зачиненими дверима і обговорити всі ті питання, які можуть наблизити хоча б перемир'я, а у підсумку бажаний мир. Очевидно, що це не будуть прості рішення, очевидно, що Україні доведеться поступитись багато чим, але станом на сьогодні, як сказав один народний депутат, напевно, мій підписник зі «Слуги народу», сказав, що потрібно виходити з реалій, які є, бо хто хоче продовження війни, той повинен піти в ТЦК і мобілізуватися. Знаєте, 3,5 вже роки я веду Телеграм, де оцю тезу приблизно так і повторюю. І сьогодні мені приємно, що навіть депутати, навіть зі «Слуги народу», починають поділяти ось цю мою думку, що жити потрібно в реальному просторі, в реальному часі і виходити з тих умов, з тих можливостей, які ми на сьогодні маємо. Бо слів дуже багато, слів підтримки дуже багато, але самої підтримки мало, самих дій мало. І кожен упражняється в цьому красномовстві, яке, на жаль, не дає ефекту, яке, на жаль, призводить тільки до загострення ситуації. Ось буквально вчора ми бачили, як путінська братія відреагувала на такі доволі, доволі амбітні, я не скажу, я не буду їх характеризувати якось інакше, але доволі амбітні слова ось цієї коаліції охочих чи спроможних, чи які вони там, чи бажаючих, про те, що вони Путіна будуть примушувати. Ну це ж кому було незрозуміло, що путінська гвардія буде реагувати на це агресивно і в такій же хамській манері. Власне, це і сталося. Тому сьогодні я бачу, що Володимир Зеленський обрав іншу риторику. Сьогодні від Путіна ми не чуємо таких різких заяв. І тут ще паралельно підключився Дональд Трамп з Китаєм, тому що МЗС Китаю теж сьогодні виступило з пропозицією, що все-таки перемир'я потрібне. Тому з того боку тиснуть на Путіна, з цього боку тиснуть на Зеленського і намагаються все ж таки знайти якісь точки дотику. Будемо сподіватися, що перемовини стануться, що 15 травня не буде зірваним. І ось те, що оголосив Путін, воно дійсно було варто того, що ми майже 1,5 години чекали на його виступ. Ну, до речі, тоді, коли ми його чекали, я написав в коментарях, що, ймовірно, йдуть перемовини Путіна з Трампом. Бо Путін міг витащити будь-які сценарії. Повне продовження війни, посилення мобілізації, тобто сценаріїв було дуже багато. І оця затримка, мені здається, погоджували деякі позиції в трикутнику Путін, Сі, Трамп. Мені здається, це так, тому що якраз це такий час, де, ну, всі ще могли не спати. Хоча сьогодні на телебаченні я бачив іншу інтерпретацію, виявляється, що така затримка – це от там якісь є, значить, проблеми всередині команди Путіна. І я так сижу, так рука, ліцо. І цих людей виводять на єдиний марафон, і вони вам втирають якусь дичину насправді. Ну, ладно, знаєте, марафон є марафон, не будемо <laughs> його заперечувати, його ролі, але ви паралельно підписуйтесь все ж таки на додаткові ресурси, бо якщо слухати таких експертів, то це можна просто з дубу впасти і знову думати про 2-3 тижні як реальну альтернативу завершення війни. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші думки, коментуйте, ставайте спонсорами каналу, це теж вітається і для нас особливо приємно. Бережіть себе і чекаємо 15 травня.